Вітаю всіх! Я хочу зробити загальну картинку фронт. Фронт в Україні до кінця червня. Ситуація. Фронт в Україні до кінця червня. Ситуація. Фронт в Україні до кінця червня. Загальна ситуація. Нестабільно. Двійка кубків. Стабільності немає. Лінія фронту. Намагання рухатись. Ось біля води, там, де мости, вода, дороги, рух, наступи. Наступи. Ось. Це загальна картина. Стабільності нема. Десь ми, десь нас. Тепер успіхи на фронті до кінця червня. У кого будуть успіхи реальні на фронті до кінця червня? З якої сторони будуть? Беремо Україна, що нам покаже. Росія, що покаже. Україна місяць. Рух. Ну, десь буде успіх. Не беру конкретні ділянки, нічого. Прикордоння. Я сказала, що буде десь прикордонний успіх. Там думайте самі. Ворог. Активна розвідка. У ворога помірність. Тобто вони зменшать темпи десь. Обстріли, наступ, захист. Бо десь будуть в обороні. Слухайте, ну вони десь будуть в обороні і, я би сказала, наступати, руйнування, територіальні втрати. Що Україна? Ну, тупік. Вони заходять в тупік. Я здивована. Тоді колода карта війни. Це нормально, ну, війна триває. При цьому вони в тупіку. Цікаво. Отже ж, заяви Путіна, мабуть, мають якесь підґрунтя невелике. Давайте загальна картина по фронту, по областям. В розрізі областей загальна картинка фронту. У розрізі областей дивлюсь тепер. Сумська область. Наступ. Харківська область. Тиск. Продавленька ситуації. Луганська область. Ну, там майже все. Донецька область. Повторення ситуації, як по колу, постійно, постійно, постійно. Захоплення. Запорізька область. Херсонська область. Рух. Херсонщина, щоб не казали рух. От Суми і Херсонщина найбільший рух показує мені. Херсонська область. Угу. Руйнування. Ворог по справедливості вважає вас рознести і захопити. Херсонщина буде намагання. Донецька область. Ну, обстріли.
Захопити. Результат. Вийти на кордони. Вийти на кордони — це головна тема по Донеччині. Вийти на кордони. Запорізька, що у нас тут? Удари. Наступи є. Намагання. Але розчарування є. І є якісь домовленості, що там не дуже просування йде. Не скажу, що прям все погано для кожної сторони, але небезпеки є. Не скажу, що просунуться. Суттєво ні. Суттєво, я маю на увазі по відношенню до їх наступу. Тобто, якщо вони там просунулись трошки, вибачте, це не є суттєво. Я не беру на увазі, скільки зараз окуповано області. Я не про це. Сумська область. Дивимось вас. З хорошого наступ буде згасати. І змінюватись картинка. Угу. Концентрація. Буде сил з обох сторін. Переходить на розвідку. Тут скажу, що вони ще можуть бути в обороні там. Можливо, не на всій ділянці, але уповільнення буде наступу. Це, до речі, дуже важливо. Харківщина, що у нас тут? На кордоні. Кордон, лінія фронту, тиск на лінії фронту. Бої на лінії фронту. Оборона активна на лінії фронту. Кажу так. І стабільність. Це як, знаєте, результат як стабільність більше буде. На дні колоди взагалі вісімка кубків, тобто активність всюди. Луганська область, ну що тут у нас? Все добре. В окупації живемо. Так, і якщо казати про частковий успіх, перший результат. Результат чий? Наш. Результат ворога. Ну, таке. А ну, наш. Відлюдник. Ворог десь буде наступати. Хочу зауважити, що це по області взагалі. Рух. Ворог. Угу. Окупація біля річки, Куп'янський напрямок більше обережно. Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок. Оці напрямки є небезпечніші. Отам небезпека сильніша. Будь ласка, будьте обережні. До кінця червня ось там. От. Ситуація поки що така. Не дуже приємна, але.